Яка сторінка?
Так, все. Діти майже всі, і ми з вами сьогодні знайомимося з першою нашою книжечкою. Це саме українська мова. Ми могли з вами взяти українську мову, ми могли взяти українське читання, ми могли взяти з вами математику. Але ми беремо саме українську мову для того, щоб поговорити про те, що ми продовжуємо вчити українську мову. І сьогодні ми дещо з вами повторимо, дещо уточнимо. Я хочу вам сказати, діти, що знати мову, розмовляти мовою людина може будь-яка, і це вона буде робити за бажанням своїм, як їй захочеться говорити саме цією мовою. Знати багато мов також це цікаво і це корисно. Я хочу вам сказати, що рідну мову людина знає і вчить не тому, що її заставляють, а тому, що це її дихання, це її душа, це її автентичність, це її об'єднання з цією землею, з цією країною. Це таке інтимне, це таке своє. Мова, яку ти носиш в серці, мова, як мамина колискова, мова наша, українська мова, мова калинова. А чому калинова? Тому що калина – це один із символів, дерева, символи України. Ви знаєте, що є багато символів України. Серед дерев це міцний дуб у нас, це у нас верба, це у нас калина, це дерева, які є символами нашої української землі. Багато легенд про них говорить. Ну і символи найсерйозніші, найголовніші – це герб, гімн і що ще?
Прапор український. Це український прапор. Ну, ми з вами це все знаємо, просто це треба якось так скласти, так? Діти, оця книжечка, вона невеличка. Насправді це товстенька книжечка. Розбили її на 4 книжечки, на такі тоненькі, для того, щоб портфель був не такий важкий, коли дитина ходить до школи і таскає всі ці книги з собою. Це наші незвичайні такі підручники. Тут написано, хто автори підручників, так? Перегортаємо сторіночки, бачимо умовні позначки, ті, які у вас розповідають, що от у нас, якщо є долонька, то працюємо разом. Завдання в групах, це декілька дітей, завдання в парах, тобто те, з чим працює на уроці, які види робіт можуть бути на уроці в розвивальному навчанні. Може бути самостійні, домашні і так далі, різні завдання із зірочкою, це важкі, які виконує клас за умови часу, якщо є у нас зайвий час. Ви навіть не знаєте, які цікаві герої у вас на сторіночці третій. Вони будуть з вами весь час. І з підручничка в підручничок вчитися разом із вами. Подивіться, у вас на малюночку незвичайна істота. І на вашому малюночку вона у вас якого? Такого якогось дивного кольору. А коли вперше, а коли вперше було, то вона була ось такого кольору.
Бежевого. Бежевого.
Вона була блакитненького кольору, і на ній були одні черевички, які діти подарували, і звали цю істоту Плямс. І звали цю істоту Плямс. І ось у вас малюночок, який намалювала дівчинка, і він залишився в нашому кабінеті назавжди. Його намалювала дівчинка, це у нас Плямс. Плямс. Плямс іншопланетянин.
Такие
Він прилетів на нашу землю, на нашу планету, в Україну попав. Йому сподобалося дуже, але він нічого не знає. І він разом із нами намагається вчити мову. Він добряк, видно, тому що він посміхається. Діти, які його зустріли, вони його не бояться, тому що він посміхається. Дивіться, і тут у вас цілий текст розповідається, а що ми вміємо робити, а що ми вже знаємо, а що ми вже вміємо, від яких знань будемо відштовхувати, які знання будемо з вами складати.
і якими знаннями будемо користуватися і розширювати наш кругозір і наші знання. Подивіться, і вміння. Подивіться, тут написано, що одного разу по дорозі зі школи Яринка, Андрійко і Петрик побачили дивну істоту, удивительну, дивну.
Яринка.
І Яринка запитала: ти хто?
Яринка запитала.
Мене звуть Плямс, відповіла істота, я хочу з вами дружити. Андрійко знизав плечима, сказав: я не чув, щоб на землі були такі, отакі. Я з Плямсиди, з іншої планети, вигукнув Плямс. Прилетів до вас, щоб розповісти вдома про все, що я тут побачу. Але як мені побільше дізнатися про вас, про вашу мову, поведінку, стосунки? Підніміть ручку, діти, які встигають за мною слідкувати по тексту. Так, дивлюсь я. Деякі встигають, молодці. Діти перезирнулися. Ну, ходімо з нами, звернемось по допомогу до мого дідуся, сказала Яринка. Дідусь вислухав дітей, серйозно дивлячись, зазначив: о, ну ви ж багато вже вмієте, ви вже цілий клас вчилися перший. Ось навчіть Плямса тому, чому вчилися у першому класі. І ми з вами опиняємося на сторіночці четвертій. У вас ось такі цікаві завдання і малюночки. Якщо ви думаєте, що ми будемо довго сьогодні працювати з мовою, ні. Недовго, щоб не втомитися, перше. По-друге, недовго, щоб розцікавитися, дуже зацікавитися. Недовго, щоб самому захотілося прийти додому, схопити книжечку, полистати і подивитися, Господи, скільки всього цікавого в ній є. В першій вправі у вас намальовані, бачите, картинки, малюночки. На першому малюночку ви бачите, що на другому і на третьому. І знаєте, діти, це все спілкування. Це люди щось роблять разом. Разом, значить, спілкуються. Скажіть, будь ласка, під час того спілкування вони що-небудь говорять?
Так.
Щось я не бачу.
Ні.
Малюночок перший. Що вони роблять?
Так, вони несуть велику, да, оцю, щоб спилити дерева, так, спилювати.
Так.
Вони несуть, мабуть, вони домовилися перед тим, мабуть, вони домовилися, і вони мовчки її несуть. Вони працюють разом, вони спілкуються, але вони не розмовляють. Подивіться, малюночок другий. Що вони?
Вони
Парикмахери.
Перукар. Перукар, парикмахер, перукар. Він що, підстригує, да? Робить зачіску.
Волосся.
Так, і він розмовляє чи ні? Ну, тут не
Ні.
Ні.
він працює. Мабуть, вони домовилися перед тим. Звичайно, ви ж приходите до перукарні, і перукар питає: ну, що ви хочете, яку зачіску? Може, ви ось так щось зробите таке, <laughs> таке цікаве, і буде у вас ірокез або будь-що ще. Так, може ж таке бути? Може. То спочатку люди домовилися. Домовилися вони. Як діти? Вони ж не прийшли, штовхнули і сіли. Ні? <laughs> Ні?
Ні.
Ні. Вони домовлялися. Подивіться, один вчений, який спостерігає за зірками, показує іншому маленькому гномику, щось показує. І він, ну не факт, що він розмовляє. Він просто показує. Але перед всім тим вони все ж, мабуть, розмовляли. Вони можуть висловлювати думки і один одному щось говорити, але можуть використовувати жести, щось показати, так? Жести. Діти іноді щось показують, жести, показують щось, так?
Так.
Діти по-різному показують, по-різному. І дорослі по-різному показують щось здалеку. Чого це я буду кричати, коли людина мене бачить? То я просто ось так покажу, іди. То мені не треба кричати, я можу жестами показати. Можу мімікою показати, що мені подобається або не подобається. Отак зроблю, діти подумають, о, щось не подобається. Можу мімікою показати, <laughs> злякатись так. І по моєму буде видно.
Їхній ринок там адрес
Те буде видно. Тобто можна мімікою на обличчя, можна жестами, руками, можна Висловлювання, які побудовані за допомогою слів, це речення. Ми з вами у першому класі це вчили. Ану, підніміть ручку. Хто пам'ятає це? Ану, я подивлюсь. Хто пам'ятає? Ви, от молодці. Висловлювання. Вони є речення, це якісь думки наші. Це закінчена думка. Речення — закінчена думка. А з чого складаються речення, діти?
Зі слів. Зі слів.
Я нічого не говорила, я з вами згодна. Бачите, я також показала, що я згодна. Да. Із слів. Подивіться. А далі у вас віршик. А зараз його хтось прочитає. Ану, Кірочка, прочитай, ми тебе давно не чули. Чому Яринку?
Такими же были. Просто.
Сторіночка 4. Номер 2.
Люди спілкуються за допомогою висловлювань, які будуються зі слів, жестів, міміки. Висловлювання побудовані зі слів, називаються реченнями. Речення виражає завершену думку.
Стоп. То ми про це зараз поговорили. А віршик хто-небудь, Лілічка, ану віршик прочитай далі. Чому Яринку?
Надет прикольно, поняла, там лицо какое-то у него адекватное.
Я забула, де віршик.
Ай-яй-яй-яй-яй, сторіночка 4. А ну, Крістіночка, прочитай віршик.
Чому я раді бачити завжди усі знайомі і дорослі, і малі.
І дорослі, і малі. Аріночка, далі читай. Бо чемна дівчинка. Загубила, загубила. Максим, ти слідкуєш? Давай слід читай ти. Арінка загубила.
Не можу.
Бо чемна дівчинка.
Нашел?
Ні.
Бо чемна дівчинка привіта, ну, тну, усміхається
Словами добрими.
словами добрими до всіх людей вітається.
Звертається словами добрими. Дивіться, і Крістіна молодець, вона слідкувала. І Максик молодець, але у Максика щось із звуком. Так його тихо-тихо. Арінка навіть не почула, що ти почав, і почала читати. Ти вибач її, вона перша. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Тобто, далі у вас записано те, що ми вже знаємо, що речення можуть бути розповідними, звичайними. Розповідають, що там ставиться в кінці речення?
Крапка.
Крапка. Далі можуть бути питальними. Що ставиться?
Знак питання.
Знак питання. Що на кінці речення? Тобто, і звідки я знаю, яке речення? Ну, знаю. Я знаю це за інтонацією. Я можу сказати, лампа горить. Це звичайна розповідь. І буде крапка. Я можу сказати, лампа горить. Це буде знак питання в кінці речення, тому що я спитала. Я виділяю голосом певні слова. Діти, а тепер, дивлячись на мою галерею, я бачу те, що ви вже втомилися і хочете фізкультурну хвилинку. Аж горить.
Алла Вікторівна.
А Павлік сьогодні загадує що? Про ведмедика. І про кого?
Зайця.
Ведмедик, ведмедик.
Ведмедик?
Да.
Ну, добре, давайте зробимо фізкультурну хвилинку, тому що ви вже втомилися.
Ведмедика.
Знаєте, діти, як ви сидите? Отак, і отак, і отак. От завтра я на вас подивлюсь, як ви будете сидіти.
Да, хоть вот так.
Де мої ведмедики? Що там розповідається в цій сказці нашій?
Данил, Даня вроде бы все помнит, я так.
Ні, всі пам'ятають, що ведмедик, що по дорозі
Что? Ди.
По дорозі.
зупинився на порозі.
Зупинився на порозі.
Він постукав,
Помовчав. І сердито заричав.
помовчав і сердито заричав.
Ніхто не відчиняє. І тут приплигав зайчик по дорозі, зупинився на порозі.
Дорозі зупинився на порозі.
Він постукав і злякався, і під лавкою сховався.
Він
Ану, я дивлюсь. <laughs> Ой, мої рибочки, всі сховалися. Ні, Мар'ямчик бачу. Ой, Крістіна не сховалася. Швиденько. Так. Так, у Каріни бачу одну долоньку. Зайчики, вилізайте. Якщо ви думаєте, що я дам вам багато часу, ні, не дам. Ще трішечки і відпущу. Я хочу вам сказати, що для наступної роботи мені потрібен простий олівчик.
Алла Вікторівна. У мене є.
Так.
У меня є.
Тільки но ми з вами говорили про те, от я приготувала, поклала олівчик.
Є.
Тільки но, діти, ми з вами говорили про те, що яке речення ми дивимося, що будете ховатися. Трішечки нам залишилося.
Это мы да, Слава вещи подумали.
Гуде. Кому мама сказала в коридор йти?
Мы
Кому?
тоже во дворе как-то вышли, мы жили
Сказала. Насті сказала мама. Йти в коридор. Ну, молодці, мами, правильно говорять.
во дворе, такое,
Алла Вікторівна.
ну, и типа прикольно.
А я і так в коридорі вже.
Ну, и вот мы туда пришли, ну, спички алкоголь,
Гуде, у нас весь час гуде. Так.
Алла Вікторівна, можна спитати?
ну, не не знаю, сколько, ну, 10-11 класс, ну, как там, ну, 10-11 класс, не по 18 лет, то есть они еще школьники, ну.
Ну, дивіться, кому мама сказала, то йде добре.
Ребята, они все воспитанные, побритые,
У кого безпечно, то безпечно. Я хочу вам сказати, діти, що останнє, що ми подивимося з вами, останнє, це буде третя вправа.
неприкасаемые, они вот
Це останнє, що ми сьогодні зробимо. Ми навіть писати її не будемо. Ми візьмемо олівчик і будемо підкреслювати слова.
но на других вот
Дивіться, вправа третя. Три.
школьников их возраста, ты смотришь, вот они, как ты знаешь, все в храме.
Три.
Либо вот этих мы видим, там все классно, либо ну, их как-то вот, ну,
Там у реченні стоїть питання. І в питанні чотири слова.
ну, такой, ну, я не знаю, как из другого круга.
Отже, спочатку я підкреслю перше слово. Ти.
Три.
Там, де стоїть друга цифра 2, я підкреслю друге слово вчора.
Вчора.
Там, де цифра 3, я підкреслю третє слово грав. Нам в Харків летить.
Где тут? Я слышала, я не понимаю.
4 підкреслюю слово футбол. Так, добре. Ну, значить, ми розберемося зараз. Завтра, діти, вибачте, будь ласка, у нас тривога.
Алла Вікторівна, можна спитати?
Можна спитай, питай, діточок, питай.
Можна сказати ви віршик? Я бабусі вивчила віршики.
Давай ти завтра розкажеш. У нас не буде сьогодні, ну, можливості послухати тебе, добре?
Добре.
Ви, діти, ми підкреслили чотири слова, чотири. Ви подумайте над цим, і ми завтра попрацюємо. Добре? Да. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
Побачення.
Ми трошки.